Доброго ранку всім, хто нас дивиться.
У мене вже, знаєш, такий кавовий настрій.
Я бачу, що ти вже так розслабився. Ти знаєш, я сьогодні...
Я й не напрягаюся ніколи.
<laughs> Ти не напрягаєшся ніколи, це стопудово. Ти знаєш, сьогодні рідко знайти людину, яка би е, навчилася нормально прокидатися без, без ранкової кави. Всі, якщо не вип'ють кави, кажуть, що вони почуваються такими вже невиспаними.
Не знаю, іноді важко прокинутись навіть, якщо ти швидко ліг у ліжко. Бо якщо ти лягаєш в ліжко, то не означає, що ти будеш в ньому спати.
Ага, це, це в тебе так кожен вечір, та, Ігорко?
Та, не, не заздримо, не заздримо.
Давай я тобі дам е, кі- кі- <laughs> кілька порад, як зранку легко прокидатися.
А ну.
Е, для того, щоб зранку легко прокинутися, з вечора не варто їсти мінімум як три години до сну.
<laughs>
Не пити перед сном, Ігорко, алкоголь, енергетики різні, каву, зелений чай не пити перед сном, не займатися інтенсивними фізичними вправами перед сном.
Як не пити? Як енергетика не пити? Це якісь баптисти писали сценарій.
За годину до сну вимкнути всі блакитні екрани. Комп'ютер, смартфон, телевізор. Ти сьогодні без телефона, це, це, це вже щось.
Йой-йой.
І провести, ну, такий недовгий час перед сном в спокої. Наприклад, почитати газету, книжку, журнал. Ось так.
Це тако, як я сі зістарію, спліснююся, здідіюся, тоді, може, я буду, може, буду спокійно лягати спати, виключати телевізор, не пити нічого.
Такі слова летять.
А поки живий, здоровий, треба все робити навпаки. Ніж там.
Хочеш кави?
І настрій в мене кавовий. Кайфовий, кавовий.
Доброго ранку, мене звати Роман. Сьогодні я приготую вам каву в чашці печива. Для цього нам потрібна чашка печива, вона приготовлена з пісочного тіста і вкрита глазур'ю. І, звичайно ж, еспресо. Для того, щоб еспресо було якісним, його потрібно правильно затемперувати, щоб поверхня кави була рівна, правильної температури мав пар, в який ми готуємо каву. Ну, будь ласка, ця кава користується у нас дуже великою популярністю, адже готуємо тільки ми її. Кава – це напій, який чудово бадьорить. Раджу всім його пити в першій половині дня, так як кава вас тонізує ваш настрій, допомагає сприйняти, прийняти якісь правильні рішення. Відтепер можна не тільки випити смачне еспресо, а ще його і з'їсти.
Доброго ранку, галичани. І зараз на мить в мене вселяється Мар'яна. Шу.
Ого.
Сьогодні день перших гроз. За твердженням Колумбійського університету, сьогодні день, коли ворони переселяються в нові гнізда. А також приліт стрижаків і ластівок помітили в Колумбії.
Доброго ранку, галичани. <laughs> Якщо б я так говорила, наша програма тривала б три години, а не півтори. Тому що я говорю, не знаю, напевно, що в чотири рази швидше, зовсім не з таким виразом обличчя. І зараз у мене вселяється Мар'яна, я цієї фрази зовсім не розумію.
Але факти.
Е, Ігорку, якщо ти вже заговорив, який день сьогодні, то е, за народними традиціями двадцять сьомого квітня сьогодні, якщо вдень буде тепло, то це означатиме, що надовго похолодає.
То зим.
Тому не спішіть роздягатися, одягайтеся ще поки що тепліше. Тож наша програма
Добігла кінця.
підходить до завершення. Ігор тішиться, не може натішитися, але він тішиться не тому, що закінчується наша програма, а тому що завтра о цій же порі ми знову зустрінемося у цій же студії. Гарного вам настрою, теплого, весняного та сонячного, такого, як нашого Ігорка сьогодні у цій студії.
І за версією е,
Ще не придумав, якого університету.
магдебурзьких астрологів якогось університету у тисяча сімсот тридцять четвертому році завтра має бути гарна погода.
Тисяча. Так.
Ну, астрологи віщували.
Принаймні Ігор так хоче, а Ігор то страшна сила, <laughs> чесне слово.
Мар'яна в сценарії написала. Все, дівчата.
<laughs> Кинув дівчаток і кинув. Ні, щоб гарно.